Ребята, короче, что вам идти, кто знает, короче, прикиньте, в крышу сквозное через шифер, через вторую крышу, и вот так вот прилетело. А мы находились вот здесь вот.
Доброго ранку, Чернігівщина. Чорнобаївки на Чернігівщині ростуть, як гриби після дощу. Ворог дійсно тупий, і наші Збройні сили знищують дуже багато сил противника.
Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І соляри повно.
Brave, heroic defenders, the city of Chernihiv, I am coming. Others are coming. We will fight with you. We will win, or we will die. There is no other option.
Просто кажіть, ви за мир. Понятне діло, ви воєнний, вам не треба здаватися, но ви, можна сказати, ви за мир.
У нас будинок при міській смузі. Є скважина і у сусіда генератор. То ми качали воду спочатку самі і возили. По воду приходили навіть жителі сусідніх домів. А потім знайшли в інтернеті об'яву водоканалу, що потрібен транспорт та ємкості для води. Так ми і почали допомагати.
Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорна, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Можна зруйнувати готель Україна, але Україну ніколи ніхто не зруйнує і не покорить.